Пройшло скільки там, 7 чи 8 партій до парламенту. І от це типова ситуація для них. Вони постійно сварилися між собою, постійно мінялися уряди, і це, безумовно, приводило до розчарувань певних. Потім наслідки реформ. І це у нас, між іншим, проявлялося. Реформи прогресивні, вони стимулювали розвиток економіки, але вигравали від цього не всі.
Якщо вас зацікавила розмова з головою правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимиром Фесенком, ви можете переглянути повну версію на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика.
Три аварійні інциденти з цивільними літаками сталося за день у Росії. Мова про компанію «Аерофлот».
Так, один літак не зміг вилетіти з Пхукета до Москви через пошкоджені шасі. Рейс скасували, а пасажирів перенаправили на інші рейси.
Цього ж дня через несправності іншого літака в Москві затримали 400 пасажирів, які збиралися до Туреччини. Доправити в Анталію їх намагалися двічі.
Перший борт екстрено повернули в аеропорт через загоряння двигуна. Другий літак також виявився зламаним. Його безуспішно лагодили 1,5 години, не випускаючи людей з салону.
Літаки російських авіакомпаній стали ламатися вдвічі частіше, зокрема в польоті. Від початку цього року зафіксували понад 120 таких випадків. Найчастіше ламаються двигуни і шасі.
Пілот Росгвардії поїхав у відпустку в Об'єднані Арабські Емірати і здався посольству США. Там росіянин заявив про небажання воювати проти України та готовність співпрацювати з американськими спецслужбами.
Про цю тему та інші спецоперації нашої розвідки із гостем новин, генерал-майором запасу СБУ, колишнім заступником голови СБУ Віктором Ягуном зараз спілкується Василь Зима. Передаємо слово.
Пане Вікторе, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи може бути причетне українські спецслужби до здачі, ну, це не в полон, а до здачі посольству Сполучених Штатів Америки російського пілота в Об'єднаних Арабських Еміратах на позивний «Гавр»? Будь ласка.
Доброго ранку. Ну, я не думаю, що там присутні українські спецслужби.
Доброго ранку.
Вони можуть бути опосередковано присутні, тому що та спецоперація, яка була проведена Головним управлінням розвідки, вона в тому ж самому ключі. Виведення російських військових льотчиків з території Російської Федерації на нейтральну територію або на територію України. Основний тренд, на який спирається Україна, це виведення разом з технікою. Але якщо вони здаються в полон навіть без техніки, це вже плюс, тому що підготовка льотчика – це досить витратні моменти, і просто так його підготувати неможливо. Я хочу пояснити ситуацію, чому зараз так багато уваги саме на льотчиків. Ситуація в Російській Федерації була такою. Вони готували багато льотчиків, багато військових училищ, і ті льотчики, як правило, була така тенденція. Випускалися, йшли в військові частини, служили певний період той, який дозволяв їм написати рапорт на звільнення за власним бажанням, це десь, по-моєму, після 10 років вислуги. І вони всі переходили, йшли на курси цивільної авіації і, відповідно, намагалися потрапити, працювати на закордонні авіалінії.
Це таке майбутнє. Чому так склалося? Тому що в льотчиків досить швидко йшли на пенсію в досить молодому віці, і їхнє майбутнє з армією або з перспективою військової пенсії вони себе не пов'язували. А мати пристойну зарплату на рівні 5 тисяч доларів в місяць на якихось арабських авіалініях, то чому б це не зробити? З початком активної фази війни, та навіть після 2014 року, такі можливості все менше і менше були, ну, все менше і менше можливості було виїхати за кордон. Після 22-го року ці можливості фактично зникли. І ці льотчики, хлопці, вони опинилися в такій ситуації, коли воювати вони не дуже хотіли, а реалізувати себе в інших сферах не було можливості. І звільнитися так само. Тому зараз така патова ситуація. Їм там підняли зарплати, їх намагаються втримати, тому що проблема в Росії з літальні апарати є, а літати кому на них немає. У нас тут все навпаки, у нас льотчики є, нема на чому літати. І тому ця тенденція, я думаю, буде розвиватися, тому що це не поодинокі випадки, були випадки переходу льотчиків через кордон в Прибалтику, ну, країни Балтії. Ми знаємо про цей випадок, який був у нас. Є нібито інформація про те, що хтось з льотчиків, які були збиті і перебували в полоні в Україні, відмовився повертатися з якихось там своїх міркувань. Тепер ми бачимо цю ситуацію. До речі, ця ситуація досить цікава. Чому? Тому що в цього хлопця військового, який здався американцям, в нього був товариш, який, власне, пройшов колись свій шлях і живе в Штатах і літає на цивільних літаках. І є така підозра, що це саме через нього, можливо, американські спецслужби проводили от таку от спецоперацію по виведенню цього льотчика з території Російської Федерації.
Якщо говорити про ту операцію, про яку ви згадали, операція «Синиця», коли російського пілота разом з гелікоптером, там ще кілька людей були виведені з території Росії, ну і фактично і літальний апарат, і сам пілот потрапив до рук українських спецслужб. Цікаво, що на Росії заявили про те, що цього Кузьмінова, який, власне, втік з російського війська і з території Російської Федерації, хочуть убити. Це показова помста Путіна, це єдине, на що він спроможен, на що він здатний, що це дійсно <clears throat> бажання покарати, зробити таке показову страту або показове покарання. Ну, тут інше питання можливості захистити Кузьмінова з української сторони.
Ну, будемо казати, Кузьмінов – це не типовий льотчик. Це людина з родини льотчика який був досить відомим в Радянському Союзі. Він там мав нагороди, він мав відзнаки, і фактично всю спецоперацію проводила не стільки він сам, стільки його мама. Це вона забезпечила його вихід, забезпечила евакуацію родини і так далі, і так далі. Тобто там ситуація була досить така цікава. І наші готові до тих моментів, які пов'язані з можливістю зміни прізвища, зміни місця дислокації і, напевно, виведення десь за кордон, ну, за тою програмою звикли називати, як воно там, охорона світу.
Охорона свідків, так.
Так. Тому я думаю, що наші спецслужби готові до таких речей.
Скажіть, будь ласка, чи це ця робота з російськими пілотами, це те, що ми лише знаємо, ми бачимо лише вершину айсберга, ми не знаємо, яка ще зараз робота відбувається, і не обов'язково, що завтра, позавтра ми лише побачимо результати цієї роботи. Чи може це бути пов'язано з тим, що Путін анонсував ще раніше, коли, власне, зайшла мова про передачу Україні в перспективі літаків F-16, заявив про те, що на Росії теж будуть готуватися, ну, як то кажуть, соколи Путіна, як колись були соколи Сталіна, завдання яких буде головним чином боротьба з F-16. Зрозуміло, що Росія має там винищувачі Су-35, які, очевидно, були б використані в полюванні на ці F-ки. Ну і чи може бути активізація роботи спецслужб зараз пов'язана з тим, аби мінімізувати загрозу від подібних соколів Путіна? Як ви взагалі вважаєте, чи дійсно Путін здатен зараз створити якісь надпотужні ескадрилі повітряні, які могли б протидіяти F-16, коли ми їх одержимо? Будь ласка.
Ну, про що ми можемо говорити? Слухайте, в Росії немає льотчиків, які можуть злітати з авіаносців. Останній там інструктор, який не мав можливості здійснювати свою роботу, загинув в складі екіпажу пожежного літака в Туреччині, коли гасили пожежу десь пару років назад. Це інструктор, мається на увазі. Тобто, ну, ситуація така критична, і вони можуть готувати таких хороших підмастерів, але ніяк не майстрів. Питання піднімалося ще в 22-му році, коли з'явилися пенсіонери за штурвалами літаків, і ми ставили перед собою питання, а що таке, куди льотчики ділися? А льотчиків немає, там у них дуже великий розрив, у них якраз тої середньої ланки, яка і була б можливість використати як асів, Їх і немає. Є або дуже молоді, які випускники училищ ну, до 5 років, або пенсіонери, які не знайшли себе на цивільному і залишилися в армії. А оцей от прошарок середній, він або був знищений в ході боїв з Україною, або ще раніше втік в цивільну авіацію. От і все. Вони там зараз приймають рішення про зняття ну, тих льотчиків, які були колись військовими, а зараз літають в Росії в цивільній авіації. Вони намагаються зараз їх мобілізувати. Ну, подивимося, як їм це вдасться, тому що не всі хочуть повертатися в армію і ризикувати своїм життям.
Ну і ще одна операція, про яку хотілося б поговорити, операція «Бариня», в результаті якої було виведено 11 російських військових на територію України. Ну, вона трохи відрізняється за характером своїм від операції «Синиця», але от, знаєте, виникає запитання, ну, вивели 11 військових, ну, на чолі з лейтенантом Алфьоровим, з яким вдалося працювати. Наскільки це важливо і чому це важливо? Ми ж розуміємо, що їх там сотні тисяч росіян, і ти думаєш, ну от вивели 11 людей, а що від цього? Чи це певний сигнал для інших, які хотіли б теж вийти, мати безпеку собі і якесь нормальне життя тут в Україні, ну в перспективі? Яка головна мета подібної операції, ну, як, скажімо, як операція «Бариня»?
Я думаю, що це сигнал для тих людей, які хочуть залишитися живими і пережити цей військовий конфлікт для них. Тому що цей лейтенант, він ж не просто перейшов на нашу сторону, він свідомий того, що він робив. І він це сказав на прес-конференції. І я так розумію, що він не буде там сидіти десь разом з полоненими, а скоріше всього, що він приєднається до цих наших союзників, які воюють на нашій стороні в складі РДК і Легіона Свободна Росія. Тому це показово, що є певна категорія військових, кадрових військових, яка готова навіть на перехід на сторону України, в їхньому розумінні на сторону ворога, аби тільки не приймати участь в злочинах, які здійснюються російською армією на нашій території.
За вашою інформацією, наскільки потужною сьогодні є робота українських спецслужб на території Росії і прояви російського партизанського або такого, ну, партизанського, скоріш за все, руху, скажімо, одне з партизанських угруповань на Росії взяло на себе відповідальність за підпал складу з формою для російських військових. Ну, здавалося б, що там таке форма? А форма – це важливо. Свого часу росіяни форму намагалися взяти десь там в Північній Кореї, в Китаї. Тобто це теж навіть проблема з пошиттям форми теж існує, і ми це розуміємо, як там каски, ці шоломи доправлялися до Росії. Тобто, ну, воно ніби не важливо, але насправді дуже важливо. І знову ж таки, на себе відповідальність взяв партизанський рух, Скріпач, якщо не помиляюся, який бореться також на повалення режиму Путіна. Ну, також те, що українці змогли дістати завод з виготовлення ракет Х-59, це теж свідчить про те, що певна якась співпраця є. То знову ж таки, ось ця мережа, це павутиння, яке десь там поширюється на території Росії. Ми про це не знаємо, бо ми не посвячені, ми і не маємо про це знати. Але за вашу інформацією, все ж таки є рух вперед і позитив в цій дуже важливій роботі, бо, знову ж таки, навіть свідчення того, що росіяни будують зараз на Курщині і в інших регіонах зуби дракона, свідчить про те, що вони готуються до можливих бойових дій на своїй території і відчувають і такі невидиму роботу спецслужб, і видиму роботу на фронті. Будь ласка.
Ну, насправді треба розуміти, що будь-які перемоги і успіхи Збройних сил на території України проти Росії, вони рикошетом відбуваються на суспільстві. Не все суспільство, на щастя, хворе. Є частина людей, їх небагато, їх менше 10%, які розуміють, що відбувається. І частина з них активно готові включитися в боротьбу. Деякі з них намагаються перейти кордон і приєднатися до військових формувань, які в складі Збройних сил України воюють проти агресора. Деякі виходять на контакт і пропонують свої послуги. Ми знаємо про тих людей, яких перехопили або затримали на кордонах. Є інформація про затриманих, справді затриманих людей, які в соцмережах роздруковували, ну, із соцмереж брали листівки, роздруковували і розповсюджували між своїми там десь якимось близькими, знайомими. Тобто є тенденція на те, що люди хочуть контактувати. А якщо хочуть контактувати, відповідно, і починається процес допомоги Збройним силам України, силам опору на території, в тому числі Російської Федерації. Ми ж справді розуміємо, що знайти чітку інформацію, де знаходиться той чи інший цех по виробництву ракет, і як його, куди справді скоригувати ракети і отримати інформацію про наслідки прильоту, це в першу чергу розвідувальна інформація, а вже потім бойова. Тому чим більше так званої бавовни на території Росії, чим більше вона досягає своєї мети, тим зрозуміліше стає, що агентура наших спецслужб працює. В першу чергу це, зрозуміло, військова розвідка, служба зовнішньої розвідки, в меншій степені служба безпеки, бо служба безпеки більше відповідальна за наші окуповані території. Тому от такий от розрив.
У мене 3-4 запитання коротеньких. Я сподіваюся на коротенькі відповіді, але я все-таки скористаюся можливістю і поставлю вам ці запитання, та й нашим глядачам, я думаю, буде цікаво, і вони будуть знати більше. Чи дійсно росіяни почуваються вже в пастці в Криму? Тим паче вчора було проанонсовано знов нехороші часи для росіян на території Криму і бавовну. Чи дійсно ось ці пацаки українського спруту, вони стискаються на шиї росіян на окупованому півострові?
Ну, то, що вони себе відчувають не в своїй тарілці, це однозначно, тому що і прильоти, і дії партизан, диверсійних груп, це не додає оптимізму на території Криму. В першу чергу це ті люди, які приїхали туди після 2014 року.
Є чимало діячів, а деякі з них позиціонують себе як люди посвячені і утаємничені, які постійно поширюють меседжі про те, що Путін от-от помре, консиліум лікарів і десь до кінця осені. І знаєте, це дає якусь надію багатьом людям, а потім вони розчаровуються, бачать цього малоцеватого муділу Путіна, який ходить там по кабінету, і думають, та ні, ну він же ж не помре. Це теж таке намагання вплинути на психіку людей, на сприйняття реальності, чи дійсно з Путіним щось не так? Бо я, чесно кажучи, вже перестав на це сподіватися. Я сподіваюся на Збройні Сили України, на наших партнерів, які дають нам зброю насправді. Будь ласка.
Слухайте, йому 71 рік, 7 числа буде.
Угу.
Він в нормальному життєвому стані, як для такої людини. Навколо нього купа лікарів і клінік. Тому давайте не зачаровуватися, тоді не будемо розочаровуватися. Не треба на це нічого сподіватися, здохне та й здохне. Не здохне. У нас є своя робота, і ми її будемо виконувати важко, але будемо йти вперед.
Ще один важливий момент. Потужний вибух в Ташкенті. Казали про те, що там вибухнув склад з акумуляторами для автомобіля, але вибух був такий, як ніби там були боєприпаси. Ну, тут важко сказати. Чи можете якийсь натяк зробити, чи можливо щось могло бути таке, що переміщалося з території інших країн, можливо, через Узбекистан, і чи є гіпотетична можливість того, що і десь далеко, ну раптом якби щось було, українські спецслужби могли б діставати і накривати подібні логістичні хаби, які створює Росія для того, аби доправляти або зброю, або елементи для зброї на свою територію з третіх країн?
Я не виключаю такої можливості, але в цьому випадку треба розбиратися, тому що це справді більше подібно на якісь надзвичайну подію, ніж на диверсію.
Угу. Ну і останнє, вчора було затримано агента ФСБ, який намагався проникнути в школу українських пілотів дронів. Чи дійсно дрони стали проблемою для росіян? Ну, а це з одного боку, а з іншого боку, як можна відзначити роботу українських спецслужб, які, ну, справді поставили досить потужні фільтри, і російським агентам не вдається вже проникнути туди, де вони хотіли б робити свої нехороші речі. Будь ласка.
Ну, в цій новині якраз і головне і є то, що намагався, а йому не вдалося. Тому якість роботи спецслужб завжди відрізняється не по тому, скільки агентів вони викрили і затримали, а по тому, що вони допустили. У нас немає надзвичайних подій, диверсій, які б могли вплинути на нашу оборону. Тому це говорить про якість роботи спецслужб. Слава Богу.
Я дуже вам дякую, що ви долучилися. Дякую за ваші фахові коментарі. Генерал Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 році Віктор Ягун був з нами на зв'язку. Поговорили про спецоперації українських спецслужб, які вдалося реалізувати. Операція «Синиця», операція «Бариня». Дуже багато спецоперацій, про які ми ще не знаємо і не чуємо. Важливо розуміти те, що Головне управління розвідки, Служба безпеки України, ті служби, які повинні стати на захисті України і бити ворога на його території, вони працюють і доводять росіянам, що ну тут точно їм не медом намащено, і тут вони повинні вже не так атакувати, як реагувати на українські атаки. Переможемо, вороги загинуть. Будьте з FM Галичина. До побачення.